Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо популярну страву – це яйця Бенедікт або яйця по-флорентійськи з соусом голландез. Всі інгредієнти внизу під відео. А я вже розрізаю булочки навпіл для того, щоб їх обсмажити і зробити гарні тости. Розтоплюю невелику кількість вершкового масла на пательні і викладаю хлібці. Обсмажую 1-2 хвилини на середньому вогні до золотавої скоринки. Коли тости приготуються, знімаю їх на тарілку, а до пательні додаю ще трохи вершкового масла і закидаю свіжий шпинат. Це треба робити швидко, як тільки бачите, що він розм'як, вимикайте вогонь і викладайте його на тости. Тепер я робитиму яйця пашот. Беру по черзі яйця і розбиваю на маленьке ситечко, для того, щоб зайва рідина з яйця стікла. А в цей час на плиті вже гріється вода, вона має бути приблизно 70 градусів. Воду я солю, декілька дрібок солі, також додаю оцет, 1 чайну ложку, і вінчиком розмішую воду, щоб утворилася воронка. Бачите її. В самий центр цієї воронки обережно виливаю яйце з ситечка. Варити треба 2 хвилини, бо якщо буде 3 хвилини, пашот вже не вийде. Через 2 хвилини виймаю яйце на паперову серветку і так само роблю ще одне. Наступним роблю соус. Для цього необхідно відокремити жовтки від білків, бо для соусу потрібні лише жовтки. Дуже обережно це роблю. Жовтки вже в мисці. До них додаю трошки цедри лимона, але тільки жовту частину. Обережно, бо біла буде дуже гірчити. Також вичавлюю сік лимона, його половинки, це приблизно 1 столова ложка. Далі закидаю до миски 100 г вершкового масла і відправляю цю миску на парову баню. Ставлю зверху на каструлю, в якій нагрівається вода, а сам соус треба постійно перемішувати. Через декілька хвилин додаю оцет, в мене це гранатовий, Він трошки змінить колір соусу. А якщо ви додаватимете звичайний або яблучний оцет, то соус залишиться жовтим. А ще 1 столову ложку води. І слідкуємо, щоб жовтки не звернулися. Перемішую 5-7 хвилин, допоки соус не загусне. Тепер яйця викладаю на тости. Зверху або поруч з яйцями поливаю соусом голландез. Колір дуже незвичний, а сам соус неймовірно смачний. До речі, в цю страву можна додавати червону рибу або бекон за бажанням. А ще можна підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Прикрашаю зверху зеленню. І для гарної подачі, це також за бажанням, яйце пашот можна надрізати ножем, щоб жовток витікав. Виглядає дуже гарно, дуже апетитно. Всім рекомендую, всім смачного!